До попереднього посту, де я розповідала про те, що не можна бити рідних людей. Тут мене натякнули ще на одну ідею стосовно, от я просто знаю таких батьків, які кажуть: іди захищай себе, бий сестру у відповідь. Ну, я проти цього, тому що ми начебто спонукаємо, начебто підштовхуємо дитину до причини біль другій моїй дитині. Ну, це якось нездорово. Я як мама маю захистити іншу свою дитину, навіть від своєї дитини. І мені здається, отам, де я знаю, мені розказували випадки, де вже дорослі люди, дорослі брати і сестри можуть бити один одного. Ну, то мені здається, що це якраз від батьків іде, де отам от в дитинстві їм казали: да, іди бий, да, іди отнімай, да, забирай, да, захищай своє тіло, свої іграшки, своє майно. Ну, мені все-таки здається, що треба підштовхувати дітей до розмови, а не до сили. Мені здається, що саме тому, що я питала, а у цих людей, які б'ються, вже дорослі, навіть можуть вдарити свою сестру, брата, то вони мені казали, ну, як мама реагувала з папою, то вони нічого не казали. Тобто нічого не казати, казати «іди бий» у відповідь, це все руйнує відносини братів і сестер. Задумайтесь про це. Як у вас, порівняйте, як у вас в родині було. Якщо можете, особливо, якщо ви не згодні, напишіть мені це, ми про це поміркуємо разом. Бо мені дуже хочеться, щоб мої діти дружили і ніколи не бились, навіть не могли знайти повод, по якому можна вдарити сестру.